Виборець має захищати свої права ще до початку виборів. Громадські активісти закликають українців перевірити свої дані або у Державному реєстрі виборців, або вже у списках на виборчих дільницях. Пояснюють, якщо будуть неточності чи порушення у списках, це одна зі складових фальсифікацій.
Якщо ви за два тижні, ну, мається на увазі громадяни, не отримали е, запрошення, запрошення щодо голосування від дільничної виборчої комісії, то це першим сигналом є до того, щоб звернутися. Ну, я завжди рекламую зараз Державний реєстр виборців, ну, можете і рекламувати дільничну виборчу комісію для уточнення, включення.
Андрій Карташов радить рівнянам, якщо ви виявили неточності і не довіряєте членам дільниці, поправки своїх даних у Державному реєстрі можете внести самі. Так уникнете зайвих клопотів у день виборів. Рівняни, які трапилися нам у розмові, на попередніх виборах таких проблем не мали. Однак ідею підтримують. Списки перевіряти попередньо потрібно.
Варто сходити, варто провірити, чи я є там в списках, чи мій правильний адрес.
Адрес міняли просто. Другу адресу вписували.
Ні, я з такими проблемами не зустрічалася, але е, все-таки можуть бути помилки в прізвищі або в імені.
Якщо ж двадцять восьмого жовтня ви не знайшли свого прізвища у списках виборців, варто звернутися зі скаргою до суду. Факт зафіксують як порушення виборчого процесу, однак проголосувати виборець вже не зможе. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.